Підбивав побратим. Давай піцерію, давай піцерію. Я дуже довгий час не наважувався, бо для мене харчове виробництво – це взагалі нова діяльність. Але завдяки франшизі пройшов навчання, і після навчання вже трошки стало легше. Зараз буде такий момент, ну вже є такий момент, що повертається дуже багато ветеранів з війни, яким дуже тяжко освоїтись в цьому суспільстві, тому що їхнє світобачення на сьогоднішній день помінялося. Це було в свій час і зі мною, і я розумію, що таке є і з ними. Тому що цей бізнес більш настроєний на те, щоб працевлаштувати ветеранів. Доводилось тут чуть не ночувати. Ми з дружиною, як, ну, працювали тут, немає інтернету, немає зв'язку, виходили, виїжджали, виїжджали вечором, шукали інтернет, щоб замовити обладнання. Але тут була відповідальність, тут ми розуміли, що це гроші платників податків, їх просто так не, не дають, і справу треба довести до кінця. Команда дуже маленька, це моя дружина Юля і Олександр, ветеран е, піцейоло.
Я дуже люблю тісто. Я страшно люблю тісто. Я дуже обрадувався, що біля мене завжди будуть побратими, і ми разом будемо робити щось цікаве.
А також можна підвісити піцу для ветеранів або військовослужбовців. Наприклад, якщо зайде ветеран і є у нас пару піц підвішених, то можна запропонувати їм безкоштовну піцу, яку вже оплатили заздалегідь інші клієнти.